А ви досі думаєте, що Пейн з'явився в Коносі заради того, аби захопити Дев'ятихвостого і помститись селищу? Але це не так. Сьогодні я вам розповім про істинні мотиви Нагато з його пейнами. Нарешті ви дізнаєтесь, як все було насправді, бо я більше не можу про це мовчати.
神羅転生。
Конан, ми за ним йдемо, судженого знайдемо, скільки можна уже так, дівка ти не молода, Яхіко не повернути і пора б його забути, перестань уже страждати і так сильно побиватись. Знаєш, є гарний юнак, візьмеш його в свій кулак, знаю, ти ж умієш так, кажуть, він справжній козак. Правда чи неправда це, схожий з Яхіко лицем, навіть зачіска така, тільки кольору жовтка. Він живе в селі одному, всі його Нарутом звуть, все він сам робить по дому і душевним може буть. Він фігнею не страждає, бо чудову мету має. Кунхокаге хоче стати й хабарів багато брати. З ним ви будете багаті, ще й весілля він оплатить. Ох, ну й ти розмалював, та він наче ідеал. Добре вмовив, я піду, може, щастя там знайду. Тільки ліпше, так, давай, мене на відстані тримай, я краще поспостерігаю, бо щось неладне відчуваю, а потім вирішу сама, чи прийшли ми не дарма. Так то так, а ні, то ні. Вибір буде за тобою. Ми ж будем на відстані, вирішиш після двобою, бо туди тіла підуть і сміливця приведуть, перевірять козака, ми зиркнемо здалека. Подивились, офігіли. Конан чуть не подавилась, двоє чуть би не зумліли. Все ж Нагато вирішив першим говорити. Саме він сюди привів Конан, щоби жити. Наче ж твій він же типаж, мовить Пейник стиха. Але ж в нього макіяж, а оце вже лихо. Ну і що? Тамтешня мода, тут так ходять всі. Зате глянь, яка природа, і згадай про ціль, про посаду, владу і про хабарі. Та у нього гроші будуть немалі. Конан перша леді на селі, то прямо звучить. Ну а макіяжі ці, то все можна змить. Знаєш, дуже дивно це, а він точно не оцей. Почекай ти, придивись, думай, потім визначись. Ти і так довго одна, а чому, то вже хто зна.
Хай тіла ось нападуть і його нехай вкрадуть. Ми подивимсь, що за тип, розіб'єм стереотип. Що ж, пішли Нарутка з нами, не ведити так вусами. Справа є гімно мале, проте є одне але. Покажи, на що ти здатний, перевірим, чи придатний. Кажуть, ти в нас особливий і не дуже вередливий. Шо? Ти хто? Чого пристав? Ти мене уже дістав. Та на тебе болт я клав. Хутко кажи свою мету, бо тре наводить красоту. До друга свого поспішаю. Питання з ним я порішаю. Саске в мене такий славний, ну кенін він невиправний. Від мене він чогось тікає і образу чомусь має. Може, то через посаду? Не можу я Хокаге стати, щоб хабарів багато брати, поки засранця не верну і не замірю глибину. Замовкни, з нами ти підеш, бо вже скоро потечеш. Ах ти так, то вже тікай, за базар відповідай, запам'ятовуй, йо-майо, я не піду.
だってばよ。
Довго так вони махались, тіла літали, повертались і на жабу обертались. Наш Нарутка так втомився, що аж лису помолився, аби прийшов на допомогу, щоби здобути перемогу. Але лис хитрун проклятий вирішив, підар дев'ятий, свідомістю контролювати і жовтку контроль не віддавати. Причина того є така: лис дуже не любив Саска, але Наруто посмілів, свідомість свою відновив, лиса в клітку він закрив і буйство це він зупинив. Останнє тіло підловив, до оригіналу поспішив, бо зрозумів Нарутка вчений, тілами правив, навіжений. Він подивився, що за падлюка. Ух ти, а він красивий, сука. І тут Нарутка аж розплився, недарма він аж так трудився. Саска забув і, як сказився, вирішив красеня знайти, зв'язки вже з ним будувати. Пішов, знайшов якось, дістався, і, як завжди, доколупався, і те, що гей, пацан, зізнався.
追われるように急いでいる。乾いた胸が駆り立てるのさ。
Нагато, бідний, аж злякався, Яхіко в труні перевертався, а Конан тихо прошептала. Я наче все це відчувала. Нагато, я ж тобі казала. Конан, ти пробач мене, тебе він не чіпатиме, а от я то інвалід. Тебе він не дожене, оцей дивний індивід. План такий, ти поживи, кайф від життя полови, я тобі не знадоблюся, краще я суїциднуся. Биканули ми дарма, тепер спокою нема.
Бо зізнавсь Наруто нам, що він гей, це новина. Ну хто ж знав, що він такий? Думав, тямущий, молодий, без кохання поживеш. Не переживай, знайдеш. Ну а тепер давай прощай, лихим словом не згадай. І знову Конан одна настраждалася сповна. В цьому є твоя вина, тож Обіто тобі хана.
Ай-яй-яй-яй.